Відео на прохання клієнта. Отакого старичка Asus сьогодні треба кнопочку F показати з рядка F, як знімається, одягається. Е, Будемо робити на прикладі F п'ять. Знімаємо, раз, два, зняли. Так, тепер знімаємо механізм. Піддягаємо тут і ось тут. І зняли. Все, тепер починаємо одягати. Значить, що ми робимо? У нас механізм ось з однієї сторони, ось з другої сторони. Обов'язково розуміємо, да, тут що широка е, оця середина, вона йде ось сюди на гачок, на металевий, е, який у нас один. Одягаємо цією стороною, ось дивіться. Не ось так, бо дехто плутає, а саме ось так. Тобто у вас мусять бути тут штучки, такі отвори, які будуть заклацуватись на цей, на кнопку. Одягаємо першим ділом цей гачок великий, притримуємо чимось і дотискаємо. Просто беремо і дотискаємо тут. Раз, два. Перевіряємо, механізм став. І беремо кнопку. Отак от. Одягаємо ліву сторону спочатку. Е, у нас тут такі кишені, ми їх одягаємо, ось так під кутом кнопку тримаємо. Ось вона одягнулась, трохи похитали. Ось, і вона ще не доклацнута отут. І ви отут берете і дотискаєте. Раз, і все. І кнопка стала на місце.